Вітаю всіх, хотіла робити шоц, зроблю коротесенький коментар. Дивіться, що мене цікавило питання. Як я роблю тепер обстріли по Україні? Небезпеки на кожен населений пункт — це одне, але загальна картинка. Загальна картинка яка? Питання було яке? У вересні місяці буде менше обстрілів в порівнянні з серпнем 25-го року по Україні. Випав блазень. Тобто ситуація не визначена. Дуже невизначена, і я би сказала, що десь воно посередині. Далі було питання стільки ж, скільки у серпні, випав паж мечів. Це відповідь так. Так або ні, це відповідь так, паж мечів, це так. Але це, знаєте як, споглядання по ситуації, збір даних, розвідка і аналіз ситуації, яка складається. Тобто все по ситуації. Обстріли переходять на такий етап. Я не скажу, що буде зовсім погано і зовсім погіршення. Мені цього, я б не сказала, що йде, але ворог, на дні колоди імператор, ворог за цим слідкує, він це робить там, де це потрібно, коли це потрібно. Далі. Що у нас йде? У нас йде четвірка пентаклів, тобто концентрація на певних моментах по обстрілам. Суд. Це, як вам сказати, зміна ситуації, трансформаційні процеси. І сімка пентаклів – це оборонка підприємства, критична інфраструктура, ось це сюди. Летітиме по таким місцям, щоб нам стало зимою дурно. Ось тепер так, воно летить на критичну інфраструктуру. Сімка пентаклів в цьому питанні – це якісь такі серйозні ґрунтовні підприємства. І вони сконцентровано. Далі. Перший, що рядочок мені випав, дев'ятка мечів – це нерви, повішений, ну це жертва, не без цього, і карта помірності. Чому помірності? Тобто це буде періодично. Не постійно, періодичність буде інша. Зрозумійте ви це. Зрозумійте. Я не скажу, що прям мені зараз показало капець. Ні. Жертви будуть, будуть. Обстріли, нерви, напруга, жертви. Обстріли залишаються. Але по дурню це трошки ще міняється ситуація. І по сусідній уточнення карта, уточнення сусідня в мене. Не скажу, що ситуація зовсім в погану сторону міняється. Там, де вони хочуть, вони будуть хірячити. Враховуйте, де ви проживаєте і що у вас було у серпні. Я можу казати про Харків. Приємно вражена.
Приємно вражена. Так, було влучання в один будинок. Воно було. Одне. На даний момент, сьогодні 25 серпня, одне таке серйозне прям за весь місяць. Вибачте, це вже результат для міста, і те, що відпрацьовує ППО, також результат передмістя. Ви повинні це враховувати і розуміти, що не всім хорошо не буде. Навіть підрив у повітрі має уламки. На жаль, всім не може бути добре. Тобто, якщо є загроза для міста, ціль збити перед містом. Розумію, що проживання в певних місцях воно напружує, але якщо зовсім погано, можна змінити це місце. Я сама, коли знаходжусь в передмісті, дуже напружена. Я прекрасно розумію, про що мова. Я виросла в передмісті. Я там буваю кожні вихідні в передмісті. Але боюсь ночівлею. Поки що так.